Ну і щойно написав, люди, вірш на ваш розсуд. Весна, здавалось, має все цвісти, нове життя вдихає в нас природа. Лягали спати діти та батьки. Весняна перша ніч, субота. Той вибух тишу розірвав, забрав життя, скалічив душі. За що, Господь, ти їх забрав? За що стражданнями нас мучиш? Душа невинна не познала кохання маминої ласки, та не жила і не грішила, а смерть вже розставляла паски. Одеса, Харків та Дніпро, вже не залишилося міста, де жах та сльози принесло, ото й воно, щоб йому тріснуть. Печатку горя в кожній хаті хоче залишити війна, але не дано по життю нам на коліна стати. Козацький рід не знищить сатана. До раю янголи на крилах без черги діток віднесуть, а ми ж у Бога просим миру. Святі хай побратимів бережуть. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам! Дякую вам, люди, всім, хто допомагає нашим військовим. Тримайтеся, перемога за нами.